Доброго дня. Де ви збираєтесь проводити травневі свята?
Что? Скажи что-нибудь. В Крыму.
Будете вдома?
Скоріше за все, да.
Я в Америку лечу.
Поїдемо додому, до батьків. Дома.
Травневі свята в Києві.
Де ви збираєтесь проводити травневі свята?
Нигде. В армию, кстати.
Що, що, на город?
Да.
На город що робить? Купать?
Так.
А я що, похожа на ту, яка буде купати?
У меня каникулы.
Де ви збираєтесь проводити травневі свята?
У Львові. Тому що шаровари ззаду, там гарний ракурс.
У себе вдома, на батьківщині.
Хорошо, с пользой дела, <laughs> как говорится. Вот. А, что вы меня снимаете? Ой, ужас.
Свята.
Дома.
Ну, поедем в Турцию, наверное, поотдыхаем немножко.
Да, поедем на море, позагораем, поплаваем.
девятое, может, будем в Киеве уже, там, может быть. Ну, обычно, обычное дело. Природа, да, то есть зелень, все там красиво сейчас. Открывать будем сезон купания, наверное, на девятое мая. <laughs> Ну, что делать?
Де ви збираєтесь проводити травневі свята?
Дома, дома підкопимо гроші, в Одесу поїдемо.
Здесь, здесь.
В парке. Не надо, не надо, не надо.
Доброго дня.
Не надо сюда ставить. Вот там.
Работать будем, працевать, садить и будем отдыхать.
Доброго дня, Liveblog comments ua. Де ви збираєтесь проводити травневі свята? Де саме? А що ви там будете робити? А, ага. Добре. Ну, гарних вам справ. Дякую.